858, разрешил посадка первая. 858, разрешили первая. 844 взлет. 844 взлетайте.
Группу 182 Новембер 0531, вывести 0940.
В історії української миротворчості є унікальна сторінка. Її написали солдати миру з України. Вони опинилися там, куди на початках відбути не готувалися. Для 275 наших вояків, вертолітників та рятувальників 13-та ротація у Ліберії перетворилася також у першу ротацію в Кот-д'Івуар. Республіка Кот-д'Івуар – стара назва берег слонової кістки. Країна на схід та північний схід від Ліберії і безпосередньо межує з нею. Протягом 2002-2004 років тут палахкотіла громадянська війна. У 2004-му було встановлено хиткий мир, а наприкінці 2010 року тут пройшли президентські вибори. За даними тамтешнього Центрвиборчкому, переміг опозиційний лідер Уаттар. Однак Конституційна рада Кот-д'Івуару анулювала результати виборів у низці регіонів країни, чим фактично віддала владу колишньому президенту Лорану Гбагбо. Міжнародне співтовариство висунуло ультиматум Гбагбо, закликало поважати волевиявлення народу і поступитися владою опозиціонеру Уаттарі. Та Лоран Гбагбо знехтував світовою думкою, поглядами Африканського Союзу, ООН та країн Заходу. Він задіяв армію та найманців. У країні почався безлад і пролилася кров. З огляду на загрозу життю новообраному президенту та уряду, який він сформував, Організація Об'єднаних Націй змушена була ще більш активно діяти, тож звернулася по допомогу і до України. Верховна Рада підтримала законом рішення президента України спрямувати миротворців до Кот-д'Івуару. І ось уже через деякий час на злітно-посадкову смугу міжнародного аеропорту Робертс Інтернешнл здійснив посадку літак Ан-124 «Руслан».
Цим рейсом з України було доставлено вертольоти 2 Мі-8 та 2 Мі-24, а також близько 10 тонн матеріально-технічного майна та інженерно-авіаційного обладнання. Все це повинно було забезпечити своєчасну та безперервну роботу авіаційної, автомобільної та спеціальної техніки, автономну життєдіяльність українського контингенту на африканському континенті. Доставлені гвинтокрильні машини пройшли капітальний відновлювальний ремонт на підприємствах України і були готовими до практичних виконань завдань.
Для себе, як для командира загону, основну задачу я бачу в тому, щоб повернути особовий склад в повному складі на батьківщину. Товарищ генерал-майор, доповідає командир 56-го загону полковник Когут. Загальновоєнно-політична обстановка в Республіці Ліберія характеризується як стабільна. Особовий склад загону в наявності, всього 275 військовослужбовців.
На українських миротворців чекала досить спекотна місія у Кот-д'Івуарі. В країні, де влада не хоче підкорятися волевиявленню більшості громадян, дороги геть відсутні. Тому найкращий засіб пересування – український гелікоптер. Переліт триває за маршрутом: летовище Робертс, майданчик Ман, аеродром Буаке, місце дислокації базового табору українського авіаційного підрозділу. Відстань за маршрутом 615 кілометрів. Час польоту 3 години 6 хвилин. Місія українців у Кот-д'Івуарі розпочиналася ще в сусідній Ліберії. Звідти вони прибували, там тренувалися. Отже, саме Ліберія стала таким собі миротворчо-тренувальним майданчиком перед виконанням завдання в Кот-д'Івуарі. У Ліберії нашим миротворцям часто густо доводилося надавати у зоні бойових дій зовсім не бойову допомогу. Якось із центру воєнної поліції місії ООН у Ліберії до штабу 56-го окремого вертолітного загону Збройних сил України надійшло термінове повідомлення про те, що за 15 кілометрів від місця дислокації українського миротворчого контингенту сталася транспортна пригода. Водій, що рухався по мосту вантажним автомобілем, не впорався з керуванням і збив бетонну загорожу. Внаслідок чого машина впала з 10-метрової висоти у річку. Загалом рятувальна операція тривала майже 3 години. Набутий у Ліберії вишкіл українці сповна використали в сусідній Кот-д'Івуар. У цій країні наші авіатори, попри щільні зливи і пекуче сонце, нестабільну політичну ситуацію, супроводжували з повітря переміщення військ, перевозили вантажі та персонал ООН, здійснювали повітряне патрулювання проблемних територій, вели пошуково-рятувальні роботи, транспортували медичний персонал в зони конфлікту, а головне – оберігали місцевих громадян від війни.
Кожного дня з вечора приходять задачі з місії ООН, які плануються в Нью-Йорк. І на постановці задачі розписуються екіпажі і виконуємо. Це задачі по перевозці пасажирів, вантажів, патрулювання границь Ліберії, І бувають додаткові задачі. Виконуємо також чергування в стендбаї, чергування на режим пошуку та евакуації терпящих лихо, як на суші, так і на воді. Це основні задачі.
Кілька разів наші вертолітники рятували африканців з водної стихії. Під час першого заходу над водною поверхнею льотчик має якнайшвидше знайти постраждалих і десантувати до них рятівника за допомогою троса. А вже під час другого заходу вертольота бортовий технік опускає трос за командою рятувальника і піднімає потерпілого. Аби забезпечити щоденні польоти гвинтокрилої авіації, борттехніки не знають відпочинку. У Ліберії вони здійснили 1100 різних видів підготовки авіатехніки.
Кожного дня виконується передполітна підготовка фахівцями радіоелектронного обладнання, авіаційного обладнання, авіаційного озброєння, а також бортовими техніками систем вертольоту та двигунів.
Авіаційні інженери розпочинали робочий день о 5 ранку та закінчували після повернення на летовище останнього борту. За день українські пілоти встигали побувати на трьох посадкових майданчиках. Кожний зліт-посадка ставали своєрідним професійним випробуванням для екіпажу. А поява в небі українських вертольотів позитивно впливала на доволі неспокійне місцеве населення, іноді навіть ефективніше за сухопутні підрозділи. За 6 місяців перебування на африканському континенті українські пілоти 13-ї ротації налітали понад 2100 годин.
Це дуже нормально, тому що дуже великий опит, який тут передається, ми передаємо там на Україні нашим льотчикам, які приходять, які служать. Є які льотчики, які по своєму здоров'ю не можуть пройти комісію, щоб поїхати сюди. То опит тут якісь навики є, і ми їх передаємо там.
Українські вертолітники за час ротації перевезли більше 8 тисяч пасажирів та майже 300 тонн вантажу. Це суха статистика, але за нею стоять порятовані долі африканців, тяжкою працею здобутий мир та зміцнення міжнародного авторитету України.
In very simple and straightforward assessment, I will tell you that the Ukraine Aviation Unit have shown.
Оцінюючи миротворчу діяльність ваших військових, я хочу зазначити, що український авіаційний загін проявив високу професійність та надзвичайну працездатність.
You're happy, right?
Спасибо. Спасибо.
I just record today.
Я летчик. Красивая форма, лампас голубой, и даже завидует кто-то порой. Я летчик. И звук от турбин на земле лучший звук, а мой самолет — это мой верный друг. Я летчик. Мне хочется в небе бездонном летать, за это готов я полжизни отдать. Я летчик. Не черту, а небу я душу продал, мне кажется, я от рождения летал. Я летчик.
Я так это небо безумно люблю, и мне без него не прожить даже хмурый денечек. Покойного Нестерова в нем петлю свернут души, там вираж, бочка, горка. Я летчик.
Набирать не надо, мы сейчас горочку сделаем.
Пускай перегрузка придавит, стерплю, но небо родное предать я вовек не посмею. И землю я тоже, конечно, люблю, но только когда не по ней, а над нею. Я летчик.
Так, завдяки зусиллям ООН, миротворчій місії багатьох країн, в тому числі і України, Кот-д'Івуарі вдалося запобігти воєнним діям. Колишній президент Гбагбо передав владу новому президентові Уаттарі. За великим рахунком, українські авіатори були стримуючою силою, і зі своїм завданням вертолітники справились на відмінно.